Коли душа проходить переплавку, вона переживає сильний біль, горить, вогонь від самого початку, згорає все образи, гордість і гнів. Виходить все, що глибоко ховали, чого не знали навіть ми самі, що так ретельно й довго маскували, виходить все, що в нас було на дні. Нас Бог вогнем від домішків звільняє, щоб чистими всім серцем ми були, хоч і душа про звільнення благає від тих обставин, що в життя прийшли, для кожного ця піч буває різна, комусь хвороба наче темна ніч, комусь в лице проблеми віють різно, Комусь від втрати у душі горить, буває й так, що інша переплавка когось спіткає у його житті, комусь Господь дає, як піч багатство, щоб показати, що в душі на дні, щоб показати, ким ми є насправді, і що у нас лежить на глибині, чи будемо ми поістині багаті. Багатством вічним, тим, що у Христі порою Бог і бідність посилає, щоб ми також побачити могли все те, що ми в душі давно ховали, щоб вийшло те, чого й не знали ми, для когось переплавка це є тиша. Коли здається, навіть Бог мовчить, коли здається, що Господь залишив, коли здається, що до смерті мить. У кожного є різна переплавка, та результат, у кожного один. Цей результат це змінений характер, що в нас відображався Божий син. І щоб це не було це дуже тяжко, коли вогонь всередині горить, коли проблем маленьких так багато, що голова від цього вже болить, і це не день, не два і не місяць. Господь нас плавить, чистить у вогні, та є у Бога кожному з нас місце, у себе на святому столі. Просімо в Бога сили не здаватись, в вогні лише те, що зайвим є, згорить, в вогні від пут ми будемо звільнятись від того, що додолу нас гнітить. Усе пройде і ми Його прославим за те, що Він в вогні нас переплавив. Хай Бог дасть сили все це пережити, щоб його образ нам відобразити.